Вітаю вас, шановне панство. Ви дивитеся другу частину історії про те, як свекруха дуже любить порушувати усі можливі межі. Якщо ще не бачили першу частину, то вона буде по підказці в правому верхньому куті. Переходьте і дивіться спочатку його, а потім повертайтеся сюди. Ніякого повторення синопсису не буде. А тепер знову набирайте попкорн, сідайте зручніше, і ми починаємо. Восьме оновлення. Минуле Різдво було абсолютною точкою злому, і мені потрібно розповісти вам про це, тому що це показує, наскільки вона мало думає про мене. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. Ми заплатили $500 за дорогий різдвяний обід у ресторані. Це мало бути сімейним святкуванням. Вона забрала дітей і мого чоловіка від столу, щоб прочитати їм книгу в іншій зоні, залишивши мене їсти обід повністю одну, на Різдво. Я сиділа там сама, поки моя сім'я була з нею. Потім, на додачу до всього, моя невістка подарувала мені різдвяний подарунок – кружку у формі корови. Корови! Це був мій різдвяний подарунок від сім'ї мого чоловіка. Поки всі інші отримували вдумливі подарунки, я отримала кружку корову. Повідомлення було кристально ясним. Частина 4. Останній шанс. Я почну з того, що скажу, що знаю, що в мене є проблеми з чоловіком. Це дуже засмучує зараз. І мені не потрібні коментарі, що кажуть покинути його. У нас щасливий шлюб, окрім проблем зі свекрухою. І я іноземка в іншій країні. У мене тут немає підтримки, нікуди йти. Якщо я поїду додому, мені доведеться залишити моїх дітей, тому що вони народилися в цій країні, і я не можу вивезти їх за кордон без дозволу батька. Тому я застрягла тут, що означає, що мені потрібно зробити це працюючим. Мій чоловік відчайдушно бажає вірити, що його мати магічно зміниться і стане матір'ю, якою він хоче її бачити. Перед тим, як ми пішли, я перевірила щось. Я запитала свою дворічну дочку, чи вона знає, хто така бабуся. Вона сказала ні. Моя дочка навіть не знала, хто її бабуся. Ось наскільки мало контакту вони мали, і наскільки мало моя свекруха вклала в неї. Перш ніж ви запитаєте, чому я пішла на цю вечерю, дозвольте мені пояснити. Це відбувалося, подобалося мені це чи ні. І на цей момент я вірила, що моя свекруха справді небезпечна, а мій чоловік був ідіотом. Я пішла, щоб захистити своїх дітей. Ми прийшли, і вона зайшла, ніби нічого не сталося. Вона засипала дітей поцілунками та обіймами. Потім спробувала підняти мою дочку. Моя дочка ховалася за мною. Я сказала: «Ні, я не хочу, щоб ви її тримали». Вона побігла до мого чоловіка, скаржачись, що я несправедлива.
Коли вона повернулася до столу, я сказала: «Вам було весело, пліткуючи про мене?» Вона почала заперечувати. Я сказала: «Це не несправедливо. Минуло 6 місяців. Ви не можете діяти так, ніби нічого не сталося». Перед тим, як ми пішли на вечерю, мій чоловік сказав їй, що якщо вона не може взяти на себе відповідальність, він покінчить з нею. Тепер вона заперечувала, що коли-небудь говорила певні речі. Я сказала їй, що мій чоловік сказав мені, що вона сказала саме ці слова. Вона виглядала шокованою від того, що її спіймали. Я насправді думаю, що вона щиро вірила, що це вона і мій чоловік проти мене, ніби вони були командою, а я була аутсайдером, який намагається їх розлучити. Вона сказала, що не хоче говорити про минуле. Я прямо запитала її, чи вважає вона, що зробила щось неправильне. Передбачувано, вона почала кричати, не беручи на себе жодної відповідальності. А потім вона почала звинувачувати мене. «Ти божевільна! Ти занадто емоційна! Це ти хочеш цього, а не мій син! Ти ізолюєш його від його сім'ї!» Я сказала, цього хочуть дві людини, і йому навіть не подобається його сестра. Вона подивилася на мого чоловіка, очікуючи, що він втрутиться і скаже, що це неправда. Він нічого не сказав. Потім він тихо сказав: «Я не хочу більше бачити тебе». Вона виглядала переможеною. Вона фізично зменшилася і сказала: «Чому?» Він не відповів. Потім вона почала кричати про те, як я завдаю їй болю, і вона покінчила з моїм болем, і вона покінчила з моїм болем, і вона йде. Вона підійшла і обійняла та поцілувала мого сина. Я сказала їй не торкатися дітей. Потім вона нахилилася до мене, простягаючи руки, щоб вихопити мою дочку з моїх рук, щоб обійняти її. Я заблокувала її своєю рукою. Вона закотила очі і вийшла. Момент, який змінив все. Я ненавиділа кожну секунду тієї вечері, але це було варте того, тому що сталося щось, що я не могла більше ігнорувати. Коли вона намагалася забрати мою дочку з моїх рук, коли вона простягла руки до неї після того, як я чітко сказала не торкатися дітей, я нарешті зрозуміла правду. Вона не поважає нас як батьків і ніколи не робитиме те, що ми хочемо з дітьми. Ми не можемо дозволити їм бачити її, але було щось інше, щось ще більш тривожне. Заїкання мого сина, яке повністю зникло протягом місяців, повернулося на тій вечері, і воно повернулося з лицьовим тиком. Я отримала професійну пораду. Психолог сказав, що це ситуативне заїкання, вид, який трапляється, коли емоції занадто важкі для дитини, щоб впоратися з ними. Психолог вважав, що інтенсивність любові моєї свекрухи до нього насправді переповнювала його.
Її одержима увага викликала у нього справжні фізичні стресові реакції. Мій чоловік нарешті це побачив. Він побачив реальні наслідки для обох наших дітей. Він сказав, що відрізає їх. Він більше не відповідав на текстові повідомлення чи дзвінки. От і все. Я сказала йому, що якщо ми побачимо її в публічному місці, і вона знову торкнеться моїх дітей, я зателефоную в поліцію. Ми в Австралії, і я думаю, що у нас достатньо документації як для заборонного ордера, так і для батьківського ордера, який юридично зупиняє її від перебування біля дітей. Фінальний апдейт. 2 тижні по тому. Минуло 2 тижні з тієї вечері, і всі набагато щасливіші. Заїкання мого сина повністю зникло. Лицевий тик зник протягом днів. Моя дочка більш впевнена і товариська. Мій чоловік відчуває полегшення, ніби він нарешті скинув вагу, яку ніс усе своє життя. Я нарешті припинила бути угодливою. Мій чоловік усвідомлює, що його мати не має здатності змінитися, і, що важливіше, вона цього навіть не хоче. Дозвольте мені підсумувати весь цей кошмар, щоб ви зрозуміли повний обсяг. Моя свекруха пішла з дому підлітком і стала нянею. У неї був роман з батьком дітей, за якими вона доглядала. Він покинув свою дружину та 3 дітей заради неї. Вона була жахливою мачухою. Ті діти, яким зараз по 40-50, досі мають травму від цього. У свої 60 вона не розуміє, чому вони не можуть пережити це. Мій чоловік виріс у нестабільності. Його батько заробляв хороші гроші, але витрачав їх на абсурдні речі, поки моя свекруха працювала на мінімальній зарплаті, щоб покривати основи. Вона ніколи не була вдома. Вона закривала очі на жорстоке поводження. Його батько обпік його як покарання одного разу. Коли моєму чоловікові було 15, його батьки розійшлися, і його батько повністю покинув його. Буквально розвертався і йшов геть, якщо бачив своїх дітей у магазині. У 18 його відчим вдарив його. Він зателефонував у поліцію. Його мати вибрала сторону свого чоловіка і відрізала мого чоловіка на 1,5 року, навіть не запитуючи його версію подій. Роки по тому, після того, як вони помирилися, і він зблизився зі своїм відчимом, його мати розлучилася з відчимом. Відчим потім припинив усі контакти з моїм чоловіком. Троє батьківських фігур, які покинули його протягом життя. Потім у нас з'явилися діти, і поведінка моєї свекрухи стала дивною. Вона була одержима моїм сином до нездорового ступеня, сказала моєму чоловікові, що наш син занадто прив'язаний до мене, відштовхнула мене на його дні народження, звинувачувала мене в маніпуляції моїм чоловіком, облаштувала дитячу кімнату тільки з іграшками та книгами для хлопчиків, сказала нам одягати нашу дочку як хлопчика, тому що її одяг занадто вичурний, поклала ковдри в ліжечко з нашою новонародженою дочкою, залишила повну ванну доступною для нашої однорічної дочки, сказала, нехай плаче, коли наша дочка впала, ніколи не просила доглядати нашу дочку, тільки нашого сина. Відправила нашу дочку додому з масивною попрілістю після нянчення обох дітей, коментувала мою вагу після моїх втрат вагітності, припускаючи, що саме через це я мала викидень. Можливо, якби я їла більше овочів, можливо, мої ліки були проблемою. Провела Різдво, змушуючи мене сидіти на самоті на дорогому обіді, поки вона забирала мою сім'ю читати книжки. Моя невістка подарувала мені кружку корову, як різдвяний подарунок. Намагалася зайти до нашого будинку, поки нас не було, щоб допомогти з нашою терасою після того, як ми сказали їй ні 4 чи 5 разів. Мала ключ, про який ми не знали, що вона все ще має. Намагалася забрати наших дітей з дитячого садка без дозволу. Заперечувала все, коли ми їй про це казали. Усміхалася моторошно, підштовхуючи мене виглядати божевільною. На нашій медіанній зустрічі. Намагалася фізично забрати нашу дочку з моїх рук після того, як я сказала не торкатися дітей. Викликала такий інтенсивний стрес у нашого сина своєю одержимою любов'ю, що у нього розвинулося заїкання і лицьовий тик у її присутності. Я зрозуміла, що встановлювати межі – це не жорстоко, а просто необхідно. Захищати своїх дітей від людини, яка відмовляється поважати їх як особистостей, яка настільки сильно виявляє улюбленців, що одна дитина розвиває стресові реакції, яка неодноразово наражала мою дочку на небезпеку через недбалість і улюбленство, не означає віддаляти їх від бабусі. Це означає захищати їх від людини, яка бачить у них не людей, а свою власність. Мій чоловік протягом свого життя був покинутий трьома батьками. Тепер він вирішив піти першим, вибравши дружину і дітей замість людини, яка неодноразово доводила, що її потреба в контролі важливіша за благополуччя сина або безпеку онуків. Хоч люди і кажуть, що в мене проблеми з чоловіком, але моєму чоловікові в житті випала важка доля. Ремарка. Тут в історії авторка чомусь знову почала повторювати всю історію. Усе, що повторюється, я, напевно, підріжу. Мені так шкода мого чоловіка. Як деякі люди можуть бути такими нещасними, коли йдеться про сім'ю? Далі авторка повторює синопсис про свого сина. Це я теж пропущу, напевне. У будь-якому разі все заплутано. Вона жахлива, і мій бідний чоловік страждає. Принаймні він знає, що сім'я, яку він обрав, завжди буде поруч. Іноді сім'я, яку ти обираєш, дійсно важливіша за ту, в якій ти народився. І іноді піти – це найздоровіший вибір, який ти можеш зробити. Я не буду брехати і говорити, що зараз все ідеально. Ми, ймовірно, побачимо її в громадських місцях. Вона живе за 5 хвилин від нас. Вона може з'явитися у нас на порозі. Вона може надіслати літаючих мавп, щоб викликати у нас почуття провини під час днів народження пізніше цього року. Ремарка від мене. Да що за літаючі мавпи, про що взагалі йде мова? Я щось взагалі не розумію. Я це пропустив до цього, думаю, ну, Раптом я щось не розумію. Але що це за літаючі мавпи? Про що взагалі мова йде? Знайшов інформацію, зараз вам зачитаю, що це таке. Це термін із психології, особливо психології нарцисичного аб'юзу, що означає людей, яких токсична особистість, агресор, використовує для поширення пліток, маніпуляцій та підтримки свого наративу, змушуючи їх діяти проти жертви. При цьому самі мавпи часто не усвідомлюють, що їх використовують, вірячи в невинність агресора. Їхня роль – мобінг, створення негативного іміджу жертви та підігрівання конфлікту, що призводить до сильних емоційних травм у цілі. Ідемо далі. Але ми тепер готові. У нас є документація про все. У нас є професійна підтримка. І найголовніше, ми маємо одне одного. Мої діти заслуговують на краще. Вони заслуговують на те, щоб рости без когось, хто ставиться до одного як до улюбленого дитя, а до іншого як до додатка. Вони заслуговують на те, щоб їх розглядали як особистостей, а не власність. Вони заслуговують на бабусь і дідусів, які поважають межі та рішення їхніх батьків. Мій чоловік заслуговує на краще. Він заслуговує на матір, яка запитає його версію історії, перш ніж покинути його. Він заслуговує на родину, яка не використовує любов як зброю або засіб торгу. Він заслуговує на те, щоб розірвати цикл покинутості, який переслідував його все життя. І я нарешті вірю, що я теж заслуговую на краще. Я заслуговую на те, щоб родина мого чоловіка ставилася до мене з повагою. Я заслуговую на те, щоб не проводити свята на самоті, поки вони забирають мою родину від мене. Я заслуговую на те, щоб не отримувати кружки корови, як різдвяні подарунки, дивлячись, як всі інші отримують продумані подарунки. Я заслуговую на те, щоб мої кордони поважали, особливо в моєму власному домі. Іноді все ще з'являється почуття провини. Я думаю про майбутній день бабусь і дідусів у школі. Я думаю про те, як мої діти писатимуть, що у них немає бабусь, як у інших дітей. Я думаю про розширену родину, яку вони втрачають. Але потім я згадую, як під час тієї вечері у мого сина знову з'явилося заїкання. Я згадую тик на його обличчі. Я згадую, що моя дочка навіть не знала, хто її бабуся. Я згадую, що почувалася зайвою у власному домі. Я згадую, як плакала в машині після дня народження моєї дочки. Я згадую, як провела Різдво наодинці за дорогим обідом, за який заплатила сама. І я згадую, що захист моїх дітей від емоційної травми важливіший, ніж підтримання стосунків з людиною, яка відмовляється змінюватися. Минуло 2 тижні з того моменту, як я сподіваюся, назавжди припинила з нею спілкуватися. І різниця вражаюча. Мій синдром хронічної втоми значно покращився. Я маю набагато більше енергії, оскільки не витрачаю її на драми та стрес. Мій шлюб став міцнішим, мої діти щасливіші та почуваються безпечніше.
Мій чоловік вчиться, що він може вибрати свою сім'ю замість дисфункціональної сім'ї, в якій він виріс. Я навчилася, що встановлення меж не робить тебе поганою людиною, навіть якщо вони намагаються тебе так зобразити. Я навчилася, що іноді найдобріше, що ти можеш зробити для всіх, хто залучений, це піти. Моя свекруха зробила свій вибір. Вона багато разів обирала своїх чоловіків замість сина. Вона вибрала контроль замість зв'язку. Вона вибрала правоту замість присутності в житті своїх онуків. Вона вибрала маніпуляцію замість чесної комунікації. І тепер ми робимо свій вибір. Ми вибираємо мир. Ми вибираємо благополуччя наших дітей. Ми вибираємо розірвати це коло. Якщо вона коли-небудь захоче знову стати частиною нашого життя, вона знає, що їй потрібно зробити. Вона повинна взяти на себе справжню відповідальність. Вона повинна поважати наші межі. Вона повинна ставитися до обох наших дітей однаково. Вона повинна поважати нас як батьків. Я не сподіваюся на це. Такі люди, як вона, не змінюються. Вони просто стають кращими в тому, щоб змусити вас відчувати, що проблема у вас, а не в них. Але вперше за багато років я більше не відчуваю себе проблемою. Я відчуваю себе людиною, яка нарешті постояла за себе, свого чоловіка і своїх дітей. І це дуже приємне відчуття. Всім, хто має справу з токсичними родичами, довіряйте своїм інстинктам, документуйте все, зверніться за професійною допомогою в разі необхідності, встановіть межі і дотримуйтесь їх, навіть якщо це важко, навіть якщо вони плачуть і грають роль жертви, навіть якщо ваш партнер вагається, навіть якщо ви відчуваєте провину. Ваші діти спостерігають, як ви з цим справляєтеся. Вони вчаться у вас, як виглядають здорові стосунки. Вони вчаться, що можна відходити від людей, які вас ображають, навіть якщо це ваша родина. Вони вчаться, що любов без поваги – це взагалі не любов. І це урок, який варто викладати, навіть якщо це коштуватиме вам стосунків з кимось, хто з самого початку не був адекватним. Мою думку по всіх двох частинах історії ви почуєте після коментарів. Чашка з коровою? Вибачте, але я насправді ахнула, коли прочитала це. Це вже навіть не тонкий натяк, це просто відверто зловісне поводження дорослих жінок. І на Різдво я б випадково залишила її в ресторані, чесно кажучи. Наступний. А от я вважаю, що ви погано впоралися з комунікацією. Ваш чоловік мав би бути тим, хто надіслав це повідомлення про межі. І не ви. Зазвичай вона думає, що ви контролюєте його, коли всі важкі розмови йдуть від вас. Він повинен взяти на себе відповідальність і фактично виховувати свою матір, замість того, щоб ховатися за своєю хворобою щоразу, коли виникає конфлікт. Автор. Його хвороба – це не те, що він може просто перебороти. Останній напад залишив дуже сильну втрату слуху, від якої він відновлювався місяцями.
Якщо ми не будемо обережними, мова йде про постійне ушкодження. Чи ідеально було, що я повинна була надіслати повідомлення? Ні. Але ми прийняли це рішення разом, і я не збираюся ризикнути його здоров'ям, щоб він міг довести свою правоту матері. Наступний. Мій племінник мав таке ж ситуативне заїкання в присутності свого діда, який був просто дуже інтенсивним, завжди втручався, постійно задавав питання і вимагав уваги. Дитина була в порядку весь тиждень, а потім дідусь приїжджав у гості, і бум, вона не могла вимовити ні слова. Нам знадобилося занадто багато часу, щоб з'єднати всі крапки. Ваша дитина буквально своїм тілом говорить вам, що щось не так. Повірте в це. Наступний. Я щось не розумію. Ви сказали, що вона намагалася забрати ваших дітей з дитячого садка без дозволу. Чи зв'язувався з вами керівник дитячого садка з цього приводу? Бо якщо вона дійсно намагалася забрати їх після того, як її викреслили зі списку осіб, які можуть їх забрати, то це не про порушення кордонів, а потенційно кримінальний злочин. Вона намагалася їх забрати чи просто запитала про список? Автор. Директор дитячого садка підтвердив, що вона дзвонила і питала, чому її викреслили зі списку. Вона не приходила, щоб забрати дітей, але те, що вона знала про викреслення, означає, що вона, мабуть, намагалася перевірити або дзвонила, щоб запитати. Все одно моторошно, що вона взагалі це контролювала. Наступний. Мені знадобилися роки, щоб зрозуміти, що моє прагнення догоджати людям насправді було реакцією на травму з мого дитинства. Молодець, що звернулася за допомогою. Це дуже важливо. Я так довго спалював себе, щоб зігріти всіх інших, і дивувався, чому я завжди виснажений. Виявляється, коли ти перестаєш керувати емоціями всіх інших, у тебе раптом з'являється енергія для власного життя. Дивна концепція, правда? Наступний. Чесно кажучи, твій чоловік вже вчора потребував терапії. Три батьківські фігури покинули його. Він бачив, як його мама багато разів обирала партнерів замість нього. А тепер вона робить це знову з онуком. Ця закономірність не зникне тільки тому, що ти припиниш з ним спілкуватися. Ймовірно, він ще деякий час буде боротися з почуттям провини та страхом покинутості. Зверніться за професійною допомогою, перш ніж він почне ламатися під тиском. Наступний. Щось в цій історії мені здається дуже дивним. Ви кажете, що вона одержима вашим сином, але потім вона просто не з'являється місяцями? Не бореться за те, щоб побачити його? Справжня одержимість не зникає тільки тому, що хтось встановив межі. Моя свекруха була справді одержима моєю дочкою. Вона з'являлася в нашому домі, дзвонила в службу захисту дітей, намагалася найняти адвоката для захисту прав бабусі та дідуся. Робила все, що тільки можна. Ваша свекруха скоріше грає в ігри влади, ніж дійсно піклується про дітей. Наступний. Я викладаю вже 15 років і бачила бабусі і дідусів, які віддають перевагу одній статі над іншою.
Зазвичай хочуть онуків, але активно намагаються зробити онуку більш чоловічною? Це вже зовсім інший рівень. Я замислююся, чи не відбувається там якась внутрішня мізогінія, ніби вони вважають жіночність слабкістю чи чимось подібним. Наступний. 6 місяців тому я могла б написати частину цього допису слово в слово. Моя ситуація була схожою. Свекруха, яка порушувала межі, чоловік із хронічними проблемами зі здоров'ям, який не міг впоратися з конфліктами, і я, яка ставала поганою за те, що вимагала елементарної поваги. Ми вже 18 місяців не спілкуємося, і, чесно кажучи, це найкраще рішення, яке ми коли-небудь приймали. Перші кілька місяців були важкими. Він сумував, і я відчувала провину. Але тепер у нашому домі спокійно, і наші діти так сильно більше не стресують. Стає легше, будьте сильними. Не знаю, чому в фінальному пості авторка вирішила просто об'єднати усі пости в один. Це якось трохи тупо, як мені здається. Я намагався по максимуму вирізати повтори, які не були важливими. Тепер по ситуації. В принципі, ще з самого першого поста мені було зрозуміло, що вони вирішать відрізати її. Тому що це повний неадекват, а не людина. Можливо, те, що вона так сумбурно це описала, не дало вам повністю проникнутись всією цією ситуацією. Але, як по мені, це ледь не найгірша свекруха з усіх, які були в відео на моєму каналі. Можливо, навіть найгірша. Якщо інші ще якось хоча б якусь адекватність проявляли, то ця не проявляла абсолютно ніякої адекватності. Вона тільки показувала, що вона психопат, а можливо і щось погірше. І психопат я маю на увазі не те, що ви подумали, а клінічний психопат. Це людина, яка абсолютно не відчуває співчуття до інших людей. Абсолютно егоцентрична людина, яка сфокусована тільки на собі, яка нікому ніколи не співчуває і ніколи себе не ставить на чиєсь місце, яка вважає, що всі навколо неї мають їй служити. Я вже говорив про психопатів раніше в одному відео, і там я рекомендував подивитися серіал «Відіграти назад». Дуже хороший серіал, всього там один сезон, якщо не помиляюсь, 8 серій. Тож, якщо ви ще його не дивилися, то обов'язково подивіться. Тоді ви зрозумієте, про що я взагалі говорив. Тому що там, просто ідеально розповідають про психопатів і про всі аспекти їхнього характеру, їхньої поведінки і тому подібне. Якщо повертатися до цієї історії, то я не знаю, навіщо авторка стільки часу з цим тягнула. Просто взяла чоловіка за бари і пішла на терапію. Психолог усе просто йому пояснив би буквально за декілька сеансів. Він би зрозумів, що і до чого, і просто вони могли б спокійно розірвати відносини з цією токсичною частиною сім'ї. Сподобалась історія? Тоді тисни лайк, кнопку підписатися і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.